Вітаю, шановні глядачі! Я зараз хочу подивитись Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Покровський напрямок, прошу допомоги. Так, скажіть, допоможіть. У рашистів погані справи, у них закінчуються військові, дуже сильно багато убитих. Вони вже дуже сильно і переживають, і брешуть, будуть брехати, бути е, так повільніше, повільніше, сповільнювати свої наступи. І в них якась іде там брехня, що, може, вони будуть так приховувати, що у них так погано все. Якась маніпуляція йде. В цей час військові України будуть захищати. Да, тут сама основна дорога. Оце де Покровськ. Їм, рашистам вже даже, я так з цих карт видно, що вони більше цікавляться дорогою. І тут просто що їх не можна випускати на якийсь шлях, дорогу. І військові будуть її закривати, захищати. Скажіть, вищі сили, чи є загроза на найближчий час? Що буде відбуватися? Які плани у росіян щодо Покровська? Обстріли можуть ще бути. Угу. Так, є ризик, що центр міста, де, може, є старі будівлі, от їх хочуть руйнувати, там, де а, може бути Може, раніше там були військові, але це стара інформація. І інформатори присутні. От руйнація. Я не бачу більше такої атаки на Покровськ. Обстріли можливі. От. І тут Верховний суд. Усе погане, що зробили рашисти Покровську, українцям, вертається до них. Там в Росії у цих людей щось буде відбуватись. У рашистів вони на собі будуть це дуже відчувати. Це дуже хороші карти йдуть. Вони змушені будуть звідти тікати мені. От іде, що десь буде проблема, от як зараз у нас Покровськ, як наші люди захищають Покровськ, то в рашистів буде теж свій такий, таке місто, яке вони змушені там будуть туди відходити, тікати, захищати. Заперечую, одвожу, одвертаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть убивати. Більше обстріли чинити не зможуть. Прошу захисту міцно. Захистіть, будь ласка, Покровськ і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Буде так. Да. Будуть якісь хороші такі новини, що полегшить життя. От людям стане... Ну, карта радості вийшла, не знаю, чи вам Покровську радість. Ну, щось таке хороше буде на найближчий час для цього напрямку. З цією картою показує, що прийде якесь полегшення. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Тим, хто дають накази, хто придумує ці наступи, хто їх виконує, хай йому в голову летить, його нищать. Більше він воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Наступи чинити не зможе, наказу не надасть ніколи.
Прошу знищити всю авіацію військову Росії. Більше в них немає ні дронів, ні літаків, ні винищувачів. Повністю все знищено буде так і так є. Вся військова інфраструктура знищена в Росії, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська рашистів, тікають, лякаються. Більше наступати не можуть, буде так і так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні росіяни від Покровська, буде так. Більше не можуть наступати. Так, є ще питання. Так, Лиманський напрямок, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів на Лиманському напрямку? Які плани у рашистів щодо Лиманського напрямку? Несуть великі втрати, дуже сильні. От де Лиманський, там, може, три, три напрямки от в, в, в атаку входять на цьому, ну, щось іде три. Буде розбито три рашистські угрупування, да, на цьому напрямку Лиманському. От вони будуть убиті повністю. І четверте понесе такі втрати, не, недобите, дуже сильно поранене залишиться. От. Надо убрати інформаторів. Вони так сильно заважають. Це колос, просто вони роботу військовим України роблять повільно, важко. Заперечую весь негатив. Прошу викрити всіх інформаторів рашистських. Всі, хто надають росіянам інформацію, знищено. Більше не зможуть інформацію надавати. Одвертаю, відсікаю, всю агентуру убираю. Що можуть застосовувати зброю, коли розпорошується, замін, зам, все заміновано стає. Не знаю, така карта.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза окупації Лимана, місто Лиман, дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є загроза окупації рашистами, чи буде окуповано? Багато страхів про це. В людей самий страшний страх, що може бути окупація. Але її не буде. У вас тут буде, ну, не буду казати, що буде, але буде все хорошо. До вас прийдуть гроші. Щось прийде таке, що в дві тисячі двадцять п'ятому році допоможе людям. Тут прям для міста відбудова, виплати, допомога, ще більше розвиток. Хороший рік. Хоча от страх присутній. Я думаю, що ви будете чути, як працюють наші артилеристи. От вогонь, але він не ворожий. Ще трохи страшно, але вже я не бачу окупації в цьому році. Заперечую весь негатив, убираю всі страхи, відкриваю шлях, дорогу. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. На Лиманському напрямку більше рашисти не можуть наступати. І всі інформа... інформатори, всі, хто працюють на росіян, викриваються, засуджуються на довічні строки. Більше нема жодного інформатора. Буде так і так є. Прошу допомоги для військових України на Лиманському напрямку. Допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. У голови хай летить, їх нищить. Наступи робити більше не зможуть, тікають, лякаються. Хай йдуть себе, убивають, обстрілюють. Все погане, що бажали українцям, хай з собою зроблять. Буде так, перекрила. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть на віки вічні росіян від Лиману. Тікають, лякаються, більше наступати не зможуть. Буде так і так. Більше.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза, що в дві тисячі двадцять п'ятому році окупація Слов'янська? Чи може таке бути? Ні, я не бачу окупації тут у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Може перші три місяці бути атаки, ну тут більше з неба. А, чи дрони. Дрони, от, прям людям погано від цього. Надалі, от пережити треба оці три місяці, йдуть кошти для людей, для того, щоб покращити життя. Тут все для відродження, для от десять пентаклів, королева пентаклів, туз пентаклів, карта зірки. Прийде якийсь такий період відродження, у вас відновлення, щось покращиться і виплати для людей, і ні, я не бачу загрози. Ну, це прожить три місяці, і ще буде багато розмов про відступ. Може, рашисти саме почнуть звідти відступати. Ну і інформаторів оцих я заперечую, убираю, анулірую повністю. Більше не зможуть інформацію рашистам надати. Тікають. Цікаво, дуже хороші карти. Прошу допомоги. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від військових України, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від Слов'янська, поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше рашисти обстріли чинити не зможуть. Зруйнована вся логістика, всі склади із дронами, боєприпасами. Повністю знищена вся логістика, вся військова інфраструктура Росії більше не працює. Допоможіть, будь ласка, вищі сили захисту, прошу міцного.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Слов'янська. Тікають, лякаються, йдуть самі себе, хай вбивають. Більше немає наступу. Більше не мають можливості рашисти продовжувати наступ. Відступають. Буде так і так і. Буде захист. І вдень, і вночі захист міцний. Буде так і так є. От, а на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!